Всім привіт, шановне панство, пані та панове, вітаю всіх на каналі Борода та Сокира, де ми іноді робимо такі невеличкі огляди на деякі цікаві ігри і проекти. Сьогодні у нас в фокусі гра називається Omega Strikers. Одразу скажу, гра доволі специфічна, гра доволі цікава зі своєї сторони. Я просто сам дуже давно, дуже довго грав в ігри жанру MOBA, це саме гра такого жанру, але вона трошечки відрізняється від звичної нам Доти, від звичного нам Лолу, навіть від Battlerite, огляд на який вже є на каналі. Тому давайте не будемо втрачати час і одразу до огляду. Тож, в принципі, знайомство моє з грою відбулося при доволі цікавих обставинах, можна було б так сказати. Мені один знайомий порекомендував її подивитися, можливо, записати якийсь відос для каналу. І, знаєте, я е, одразу подумав, що, мабуть, ні. Але потім, коли я побачив, е, зайшов просто в Steam, побачив патчноут для нового патчу, і я таки думаю, ага, чому б ні, якщо таке є в грі, тоді це точно гра, яка варта уваги. Тож я трошечки в неї пограв, трошечки в ній розібрався і маю, для, я думаю, для вас справедливий вирок уже безпосередньо по проекту. Гра в жанрі моба, але з такою приправою чарівного футболу. Тобто три на три йдуть матчі, у кожної сторони є ворота, є один воротар у кожної із сторін, і також два гравця, які грають безпосередньо в полі. Тобто буцають м'яч з наміром забити цей м'яч у ворота опонента. Для цього у гравців є звичайний удар, який дуже швидко перезаряджається, але все ж має таке перезарядку, це дуже важливий момент. А також є, як ви бачите зараз на екрані, ще три додаткових вміння. Одне із них, яке вважається ультимативним вмінням, перезаряджається найдовше, і два із них, які вважаються звичайними вміннями. Ну, як правило, має, одне із цих вмінь це є вміння мобільності, тобто те, яке дозволяє швидше переміщатися по полю е, гри. Тобто це може бути або пришвидшення швидкості, як би це не звучало, або ж там якийсь блінк, ліп і так далі, і так далі, і так далі. Щодо саме дизайну персонажів, у мене великих питань не виникло. В грі персонажів дуже-дуже небагато, там до десятка. І я думаю, що при таких об'ємах, при таких масштабах було не дуже важко зробити персонажів збалансованими. Тож на початку гри, на початку матчу відкриваються ворота, ви можете оцінити арену, на якій буде проходити матч, побудувати якийсь план, якусь тактику для гри і почати вже буцати м'яча у ворота супротивника. По ходу гри дуже-дуже рідко змінюється трохи поведінка на арені, тобто в певних раундах ваші ворота будуть одразу закриті, в певних раундах вони будуть одразу відкриті, від цього треба відштовхуватися, і м'яч буде з'являтися в різних точках цієї арени, цього поля. Коли команда супротивника буде особливо безпечною, ви зможете забити якісь шальні голи прямо на перших секундах раунду. Гравці, які грають безпосередньо на полі, вони не мають якихось бонусів і бустів, а той гравець, який стоїть на воротах, тобто воротар в такій зоні, яку ви бачите, з якої воротар намагається не виходити, у нього його базова навичка перезаряджається набагато швидше, що йому дозволяє, в принципі, відбивати атаку декількох гравців, тобто двох, ну або й трьох, якщо у супротивника воротар прям занадто нахабний. Звісно, є персонажі, які краще працюють в полі, є персонажі, які краще працюють на воротах, і е, ну, завдяки цьому, в принципі, ви можете набрати собі збалансовану команду. Гарний воротар, гарні нападники, і все у вас буде чудово. Єдине в мене питання, яке є до цієї гри, яке я б хотів записати в мінуси, це та мета, яка зараз вибудовується в грі. По правилам гри ви можете, як ви бачите, є певні е, полоски здоров'я у персонажів над головами. Коли ця полоска здоров'я збільшується, тобто заповнюється, ваш персонаж стає нестабільним. Його за допомогою вмінь стає легше перекидувати кудись, рухати взагалі, там, сповільнювати і так далі. І якщо персонажа штовхнути за рамки арени, він вилітає на деякий час з неї. Тобто зараз команди, які беруть двох агресивних персонажів, які можуть максимально швидко своїми вміннями заповнити цю полоску нестабільності і викинути гравця за межі рингу, за межі арени, звісно, вони отримують перевагу у кількості гравців на полі, тому можуть цю перевагу реалізувати, особливо якщо на воротах стоїть не дуже персонаж, який не дуже підходить для ролі воротаря, або просто новачок, який не дуже вміє грати в цю гру. І таким чином не дуже приємний experience ігровий складається, але насправді із, ну, може, двадцяти-тридцяти ігор, яких я зіграв у цю гру, я таке зустрів, може, раза два. Хоч це і доволі ефективна стратегія, із цих двох разів її реалізувати змогли лише один раз, тому що коли опоненти фокусуються на персонажах, а не на м'ячу, тоді там один якось їх відволікає, а другий просто забиває м'яч у ворота. Тож, хоч це і доволі такий суттєвий мінус, він прям сильно не псує гру прям от геть зовсім. Хочу одразу оговоритися, я, оскільки грав в ігри жанру MOBA, але це було дуже давно, тому я вже не дуже пам'ятаю добре, як це робиться. Правильно я маю на увазі.
І хоча цих моб розплодилося насправді дуже і дуже багато, я хотів би саме цю гру похвалити за оригінальність ідеї. Тобто це не башні вам розносить, це вам треба забивати м'яч.
It's just another runway to me.
І через свою специфіку тут є доволі специфічні такі негласні правила, яким треба слідувати. Наприклад, правило: той, хто б'є перший, зазвичай програє. Чому це відбувається? Припустимо, ваш персонаж вдарив м'яч. М'яч від вас відлітає, ваша базова атака знаходиться в перезарядці. До м'яча підходить ваш ворог, ваш суперник, і б'є м'яча вам назустріч. Якщо ви не є воротар і не знаходитеся в своїй зоні комфорту, так би мовити, то у вас ваша перша навичка, базова сама, яка відштовхує від вас м'яча, не встигає перезарядитися. У вас просто немає чим відбивати того м'яча назад. І м'яч пролітає спокійно крізь вас і летить у тому напрямку, у якому вдарив його суперник. Що ще цікаво було б відмітити, так це те, що якщо ви, ну, раптом, так, не знаю чого, але подумали, що це гра для мобільних телефонів, ні, це гра не для мобільних телефонів.
Thought I fell off. I'm better than ever.
Вона схожа на гру для мобільних телефонів, але грати її треба на комп'ютері. Перед вироком, перед оцінкою, яку я хотів би поставити грі, я хотів би торкнутися до магазину. Так, до внутріігрового магазину, який є в цій грі присутній. Гра безкоштовна, free-to-play, тобто, в принципі, розробники можуть пихати сюди все, що завгодно, але якогось жорсткого донату в грі немає. Є якийсь Battle Pass, для якого ви отримуєте рівні, граючи, звісно, в нього, і на деяких рівнях ви в будь-якому разі отримуєте винагороду, купляли ви Battle Pass чи не купляли. В магазині також продається косметика, ну як завжди, без цього нікуди, і продаються герої. Продаються герої як і за ігрову валюту, яку ви здобуваєте за матчі і виконання квестів щоденних. І точно так же за донатну валюту ви можете просто пришвидшити отримання якогось героя, кинувши в гру реальні гроші. Як на мене, використання магазину в грі, яка розповсюджується за моделлю free-to-play, саме такого магазину, де продаються якісь речі, які не впливають на ігровий процес і на геймплей, це доволі справедливе рішення, тому що, ну, як ви ж розумієте, розробникам треба якось заробляти гроші. Також в грі присутня система кастомізації персонажа, тобто вмінь і навичок через так, так звані руни, або якось вони тут по-іншому називаються, я вже не згадаю, якщо чесно.
Did I do a good job?
Ну, тобто це перки, які ви обираєте для кожного конкретного персонажа свої, вони впливають там на якісь цифри, тобто вони не дають ніяких додаткових вмінь чи навичок, вони просто там прискорюють пересування, посилюють удари при певних обставин і так далі, і так далі, і так далі. Це така приємна деталь, Вона була б ще приємнішою, якби всі оці кастомні руни вони були, чи перки вони були безкоштовні, їх не треба було на них гріндити золото. Але загалом, ну, це додає якоїсь, якогось різноманіття. В принципі, якщо ви поставите якісь не ті руни, прям дуже сильно на ігровий процес це не повли-, не буде впливати ніяк. Також я б хотів відмітити систему квестів, тобто тут є квести щоденні, щотижневі, які ви можете виконувати і отримувати за них певні винагороди, будь то золото чи якась інша валюта, яка потребується в грі. Квестів доволі багато, щоденні виконувати доволі просто, якщо ви хочете справді його виконати, тобто якщо ви не хочете, припустимо, грати за воротаря, а у вас в квесті саме за воротаря треба грати, то звісно ви його не виконаєте. Але якщо ви можете собі дозволити пікнути воротаря кілька разів і просто завершити квест, отримати грошики, то, будь ласка, квести дов-, виконуються доволі легко, там не треба сидіти тижнями, щоб їх виконати. Дуже швидко я виконав взагалі всі квести, які були у мене доступні. І за перші, за перші кілька лінійок квестів дуже просто відкрити кілька перших ваших персонажів, там, які на вас подивляться, навіть там найдорожчого можна відкрити. Косметики дуже велика кількість, тому я впевнений, і, і ж виходить все більше і більше і більше, тому я впевнений, що от саме у цьому стопроцентному е, досягненні всіх абсолютно речей, які у грі є, отриманні цих речей, тут, ну, ви не, ви не наздоженете просто розробників, тому що з того часу, як я минулий раз грав взагалі в цю гру, вже вийшов ще й новий герой. Загалом гра на мене справила позитивне враження, тобто тут справедлива модель монетизації, немає якихось фішок, які впливають дуже сильно на гру, які ви можете купити за донат або лише за донат, що ще гірше. В принципі, цікавий геймплейний луп, матчі дуже швидкі, там три-п'ять хвилин, ну це, мабуть, що сім, це вже взагалі дуже, дуже довгий матч. Е, скоротити якось трошечки вре-, час свій, витратити на щось, якщо не потребує дуже великого обдумування, дуже великого, ну, звісно, хтось може трайхардити в цю гру, але загалом, я думаю, ця гра більше розрахована на те, щоб лайтово посидіти після роботи там, чи після навчання, витратити вільний час, який у вас є, якщо він у вас є, то вам, вам взагалі дуже-дуже-дуже сильно пощастило. Можливо, витратити якісь кілька гривень, які ви б в іншому випадку витратили на каву. Хоча, якщо так подумати, ну, якщо так чесно, деякі ігри, в принципі, стоять дешевше, ніж е, чашка кави. В темні часи живемо, шановні. Тож, як я вже сказав, загалом гра лишила дуже такі позитивні враження. Гра не для мене, тому що я вже вирішив давним-давно для себе, що я В моба не сунусь більше ніколи в житті, я вже витратив достатньо часу на цей жанр ігор, він уже в мене в печінках просто сидить.
Lucky. Try that.
Але якщо ви фанат, якщо вам таке подобається, в принципі, ви можете спробувати. Гра free-to-play, вона на початку буде вас матчити з гравцями, які також тільки починають грати в цю гру, оскільки гра вийшла недавно, таких гравців буде вистачати, ви не будете чекати по двадцять хвилин в черзі для того, щоб розпочати матч.
Quit wasting my time.
Тобто зараз саме час, якщо ви хочете, хотіли і думали, чи пробувати її, чи не пробувати, зараз саме час, тому що зараз у вас буде максимально комфортний вход в цю ігру, в цю гру. Ви отримаєте одразу доволі суттєву кількість золота, що дозволить вам відкрити двох або й трьох персонажів. Так, ви зможете їх просто розпробувати одразу і вирішити для себе, ця гра для вас підходить чи ні.
You're in the presence of a champion.
Якщо хочете знати мою особисту думку, вона на кілька голів все ж таки гірша, ніж Battlerite, огляд на який є, є на каналі, нагадую вам. В принципі, ну звісно, що тягатися там з Лігою Легенд чи з Дотою також їй буде важко, але свою нішу гравців, я думаю, вона отримає. Просто будьте обережні і знайте, що вона в принципі може колись закритися. Була така чудова гра, яка мені дуже-дуже подобалась, Atlas Reactor. Якщо про таку чули, чи може навіть грали в неї, пишіть в коментарях. Гра мені просто супер зайшла.
Prepare yourself.
Я в неї провів дуже багато часу, у мене щось там шістсот годин награно чи що, але вона, щоб ви розуміли, була не, не як, як би так сказати, не дуже довго вона була, працювала взагалі, там закрили сервери, тому що вона не була настільки популярною, як того хотілося б розробникам.
I don't miss.
Можливо, цю гру чекає ця сама доля. Я не хочу забігати наперед, нічого не кажу, народу зайде, супер, я тільки за.
Almost heard a sweat.
Але от може таке бути. Майте це на увазі, будь ласка. І якщо вам огляд зайшов, якщо вам було корисно, був корисним цей відос, якщо ви для себе щось дізналися, що хотіли, або в принципі просто хотіли, цікавилися цією грою, або взагалі десь рандомно знайшли мене в інтернеті, в Ютубі, і відос вам зайшов, сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал, тому що контенту буде більше, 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 україномовний контент.
I don't miss.
Якщо це те, що ви шукали, я вас завжди радий бачити на каналі. Також в описі до цього відео є посилання на телеграм-канал, де я веду спілкування із спільнотою, створюю там якісь опитування, новини, доношу, так, так просто простіше через месенджер. І спілкуюся, намагаюся спілкуватися із глядачами. Також в описі обов'язково перевірте посилання на допомогу українській армії. Допомагаємо чим можемо, тому що саме завдяки цим чоловікам і жінкам ми можемо, в принципі, плюс-мінус якесь мирне життя вести, хоч і коли-неколи та ховатися по підвалам. Загалом дякую вам за вашу увагу, дякую за те, що прийшли, і приходьте наступного разу також. До побачення.